Шортики та футболочки Lupilu хлопчик 122, 128. Боксерочки. Шортики 98, 104, 110, 116 футболочка, легесенькі штанішки котон 116. Футболочки поло 146, 152, 158, 164. Такий набір іде 110, 116, 122, 128, 110, 116 набір футболочок поло. Шортики 110, 116. Також йде набір шортиків 86, 92, 146, 152, набір шортиків 146, 152. Шортики Майкра 122, 128. Футболочка 98, 104. Також ці футболочки поло, які були на відео 110, 116. Шортики також, які були на відео 122, 128. 122, 128. Така піжамка 2,4. Футболочка 110, 116. 98, 104 шортики. 110, 116, 98, 104 футболочка, 98, 104 шортики, 98, 104 та 110, 116. Ось така футболочка.